Привіт! Мене звати Дара, я КПТ-консультантка, також вчуся на терапевтку у цьому ж підході. І в цьому відео мені хотілося приділити увагу важливій темі, яка стосується того, як жити власне змістовне життя. Умови війни та невизначеності, ті обставини, в яких ми зараз перебуваємо, можуть спонукати відкладати власне життя на потім, коли все стане краще, зрозуміліше, більш визначено. Але ми не можемо поставити власне життя на паузу, воно триває вже, і його треба жити вже зараз. Але як це робити? І ключиком до відповіді на це питання може бути пошук власних цінностей. Адже саме вони показують, чим наповнювати власне життя, щоб почуватися комфортно, щоб почуватися так, що ви живете саме своє особисте життя. Існує цілий перелік питань, який допомагає визначити власні цінності, які слугують вашим компасом, вашою провідною зіркою, які показують, як іти власною життєвою дорогою. Приклади цих питань. Якою людиною я хочу бути? Що з цього я вже маю, що є моєю точкою до зросту? Що я ціную в інших людях? Що в моєму житті насправді приносить мені задоволення? Коли я почуваюся насправді щасливим чи щасливою? Про що я мрію? Що мене надихало чи надихає? Можна піти ще далі і запитати себе, а якби я вже мав би чи мала б цю втілену мрію, що було б тоді? Як би я почувалася б чи почувався би в своєму житті? А якби я вже мала б чи мав би ці риси? Як би тоді виглядало моє життя? Уявімо умовну Марію, яка намагається зрозуміти, як зробити своє життя змістовним, як знайти сенс. За допомогою цих питань вона визначила, що в людях і в собі вона цінує гуманні якості. А ще, що вона отримує справжнє задоволення, вона по-справжньому щаслива, коли вона турбується про інших. Таким чином, вона зробила перший важливий крок в усвідомленні власних цінностей і в побудові власного змістовного життя. Вона визначила свою цінність турботи. Але зараз життя Марії зовсім ніяк не пов'язане з турботою. Вона не втілюється ані в роботі, ані в хобі, ані в стосунках, ніде. Тож цілями і планом на подальше може бути знайти роботу, яка буде пов'язаною з турботою про інших, приділяти особливу увагу стосункам, побудові близьких стосунків, підтримці близьких стосунків і, зрештою, піклуватися і турбуватися про саму себе. І тут по-особливому хочеться підкреслити, що цінності скоріш відповідають не на питання «для чого», а на питання «як саме». Як саме я хочу жити своє життя, як саме я хочу йти своєю унікальною життєвою дорогою. Тож, якщо ви так само хочете розібратися в своїх цінностях, знайти їх, знайти опори для того, щоб переживати ці непрості часи, зрозуміти, як саме будувати своє змістовне життя, радо запрошую до себе на консультації. До зустрічі!